Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні освітяни, доброго дня, наші герої. І так, ви дійсно герої, тому що саме ви знаєте, як спілкуватися з дітьми зараз, коли у нас ідуть воєнні дії. І для цього дійсно треба мати і сильну волю, і велике серце для того, щоб працювати з нашими дітьми. І сьогодні я хотіла б з вами поговорити на тему, а як саме це робити, як відноситися до дітей. Бо усі ми столкнулися з тим, а що ж робити у таких важких умовах, як підійти до дітей, що їм казати, як звертатися. Бо зараз діти знаходяться не у тому стані, коли раніше. І відсутність того, що ми не знаємо нашого досвіду, як з цим працювати, дає нам можливість надбатися такого досвіду і звертатися до дітей вже дуже щиро, з душою і, найголовніше, професіонально, те, як ви завжди можете робити. Діти війни, які вони? Що вони за діти? Це діти, які постраждали внаслідок воєнних конфліктів.
Так,
Це діти, які бачили антитерористичні операції.
ну так. Ну, та я бачу, що
Це діти, які бачили, діти, які постраждали внаслідок воєнних конфліктів. Вони бачили, як летять ракети, вони чули, як стріляють з літаків. Вони бачили, мабуть, і ті, хто загинув, і ті, хто отримали поранення, і інших людей. Це діти, які і безпосередньо пережили ці травми, як психологічні, так і фізичні. Діти, які пережили насильство, діти, які бачили горе, діти, яких викрали, діти, яких вивезли, діти, що побачили і надбали такий досвід, який ми навіть у нашому віці ще не маємо. І тому підхід, звісно, підхід до цих дітей повинен бути зовсім інший. Який саме? По-перше, нам треба зрозуміти, що робити з дитиною, яка страждає від травми, як вона це робить, що відбувається з дитиною, що вона відчуває і що вона почуває.
Приглядіться до тих дітей, подивитись на них. Вони часто бувають непосидючі, вони часто бувають грубі, вони бувають плаксиві, вони бувають дуже активні, а бувають дуже пасивні. Вони бувають і у депресії, і вони бувають у збудженні. У них бувають труднощі. Вони не пам'ятають, вони забувають, вони завмирають, вони відволікаються. У них болить. І болить у них не тільки фізично, а болить у них і душа. У них є хронічні болі. Голова, серце, живіт, руки, ноги. Вони тремтять. Вони бувають громко сміються, а бувають дуже гучно плачуть. У них бувають такі перепади настрою, які ми навіть не можемо собі уявити. Їм дуже важко, дуже. Зараз важко дорослим людям, а дітям іще важче. Тому знайте, що якщо дитина поводить себе не так, як ми звикли на уроці чи під час спілкування, то це не завжди те, що вона погано вихована, а це те, що вона пережила такі страждання і таку травму, про яку ми, мабуть, і не знаємо. Кожна дитина переживає це по-своєму, і це залежить від темпераменту. Дуже важко переживають такі травми меланхоліки і дуже важко переживають їх холерики, бо вони не стресостійкі, а діти сангвініки та флегматики переживають це трошки краще. Але це не значить, що вони не співчувають іншим дітям. Тому подивіться на дитину, з якою ви спілкуєтесь. І якщо ви побачите, що в неї є перепади настрою, що вона відволікається, плаче або сміється, що вона знаходиться в депресії, то зверніть увагу на цю дитину і поговоріть з нею. Просто тихо поговоріть, візьміть її за руку, посадіть її, обійміть, погляньте їй в очі і поговоріть з нею. І найголовніше в цьому буде те, як саме ви це зробите, що ви доносите до дитини. Дитина задає таке питання для того, щоб зрозуміти, яке її місто у цієї війні, яке її місто у тому, що зараз відбувається, хто вона, хто я. Саме з цим питанням дитина хоче звернутися до дорослого. І для того, щоб дитина зрозуміла своє місце, найголовніше це розповісти їй, що ми робимо зараз. Скажіть їй про цінності, які ми відстоюємо. Розкажіть їй про нашу батьківщину, про те, що відбувається, як ми боролися і продовжуємо боротися за свою свободу, навіщо це нам треба, як ми йдемо до майбутнього, як ми йдемо до перемоги, для чого нам треба захищати свою батьківщину. Дайте зрозуміти дитині, що її місце також є у цьому процесі, але це не на полі бою, але це не на роботі, а це там, де вона навчається. Поясніть дитині, що навчатися треба і далі, тому що не всі діти розуміють, що зараз під час війни треба набувати знань. Інші, які батьки або хтось ще розповідає про те, що це, мабуть, і не потрібно, є такі батьки. Тобто дайте дитині можливість зрозуміти, що саме зараз треба продовжувати отримувати свої знання. І подумайте, як говорити з дитиною, бо важливо навіть не ті слова, які ви скажете, а те, як ви донесете ці слова до дитини, у якому психологічному стані ви будете самі. Якщо ви будете у тривогі, якщо ви будете страждати, і ці страждання будуть бачити дитина, вони будуть переживати ті ж самі емоції, що й ви. Тому, якщо ви маєте справу з дитиною, яка вже постраждала внаслідок бойових дітей, дайте їй можливість відповісти на питання, які вона буде ставити до вас. Скажіть їй, що відчувати емоції – це нормально. Якщо вона зла, або якщо вона роздратована, або якщо вона ненавидить своїх ворогів, то це нормально. І скажіть, що вона має на це право. Дайте їй зрозуміти, що те, що відбувається, це поступово пройде, що ми прийдемо до перемоги, що наші воїни дойдуть до цього, але не обманюйте дитину і не кажіть їй, не виставляйте їй ніякі сроки, не кажіть, що це буде, наприклад, через тиждень, або у тому році, або там перед якимось святом. Скажіть, що так, це буде, перемога буде обов'язково. І ми зараз усі йдемо до цього. І це обов'язково відбудеться. І страждання дитини поступово будуть проходити. Не давайте дитині можливість думати про те, що дитина зараз нікому не потрібна. Скажіть їй про її місце, що вона повинна вчитися на своєму місці, надбати знання для того, щоб потім, коли буде перемога, вона обов'язково допомогла своїй країні, чи то своїм трудом, чи то своїми ідеями, чи то ще якимось стану для того, щоб потім наша країна розвивалася. Обіймайте дитину, тягніться до неї, розповідайте їй різні добрі історії, підтримуйте її, і це обов'язково змінить те, що відбувається. Ці розмови, які ви будете проводити з дитиною, нададуть їй можливість висвободити ту енергію, яка є в неї, яка назбирана, ту негативну енергію, яка зараз заважає їй, або буде на чомусь, до чогось зібратися, або зібрати свої думки, почуття. Хай дитина скине ото негатив, що в неї є, і прийде до того, щоб позитивно думати про майбутнє. Тільки після того, як дитина зрозуміє своє місце тут і зараз, тільки після того, як вона буде відновлювати свої сили, вона буде розуміти, що її біль не буде вічно. Я хочу сказати, що на вас, шановні вчителі, дуже велика відповідальність, як завжди, і ви це знаєте. І прийшов той час, коли дитині треба допомагати не тільки тим, що ви надаєте їй знання, а і саме тим, що ви надаєте їй свою допомогу психологічну. Ви зараз навіть те, що ви будете підтримувати дитину психологічно, має більше значення, чим ви будете підтримувати її, надаючи їй знання. І тому пам'ятайте, що добре слово, обійми, доторкання до дитини – це дуже велике, дуже велике добре діло, яке ви будете робити. Я сподіваюся, що ви це зможете, тому що зараз ви самі виснажені, але ви зможете це зробити. Я не сумніваюся. І тому я бажаю вам набратися терпіння і сил, йти вперед до перемоги не тільки себе, а й до перемоги нашої країни, допомагаючи нашим дітям вийти вперед, сподіватися на майбутнє і зберегти своє як фізичне, так і психічне здоров'я. Я бажаю вам сил, я бажаю вам натхнення і я бажаю вам можливості підтримувати один одного не тільки на роботі, а й у родині, і там, де ви знаходитесь. Найкращого вам. Я вірю в вас.